Доброго дня, хочу з вами поділитися приємною новиною в плані купівлі і повернення товарів, які вам не потрібні або не підійшли. Amazon і Walmart вже почали дуже активно це практикувати. Отже, коли ви хочете повернути речі, які вам не підходять, а ви робите повернення, вам повертають гроші, але товар лишається у вас вдома. Але не думайте, що ви це можете робити з дорогими товарами, такі як iPhone чи якісь інші дорогі речі. Отже, Amazon з серпня 2024 року практикує повернення, які сягають до 75 доларів. Вам повертаються гроші, але ви не повинні повертати товар. Чому вони це роблять? Оскільки їм дешевше не робити повернення товару, витрачається дуже багато грошей на логістику, на людей, які це приймають, і вони вирішили це скасувати. Тобто до 75 доларів на Амазоні ви товар залишаєте вдома, а гроші вам повертаються. Те ж саме зараз і робить Walmart. Отже, не дивуйтеся цьому, просто радійте.